Привіт! Сьогодні поговоримо про пропорційне змінювання розміру шрифту. Ця практика має як позитивні, так і негативні сторони. Серед позитивних такі. По-перше, сайт за потреби може змінювати розмір усього тексту пропорційно. Це дуже потрібно для людей з вадами зору. Наприклад, у Internet Explorer можна піти до випадного меню «Вигляд», вибрати опцію «Розмір шрифту» і збільшити шрифт на найбільший. Друга перевага полягає в тому, що можна дуже швидко змінити розмір шрифту у всьому сайті. Наприклад, якщо ми ось тут font size для тегу body змінимо з 1em до, скажімо, 2em, то весь текст автоматично збільшиться вдвічі. Якщо збережемо зміни і оновимо наш браузер, то це також видно ось тут. Серед негативних аспектів слід згадати, по-перше, те, що якщо ви будете не дуже обережні, то шрифт може відображатись замалим. Про це поговоримо згодом. І другий недолік полягає в тому, що, змінюючи розмір шрифту, користувач може розбити дизайн сторінки. У більшості оглядачів шрифт за промовчанням встановлено на 1em, приблизно 16 пікселів заввишки. Застосовуючи em як одиницю вимірювання, потрібно передусім встановити загальний шрифт, тобто для мітки body, на 100%. Так, власне, оглядач і показує розмір шрифту за промовчанням, тобто 100%, але це треба встановити експліцитно, тобто чітко і явно, з двох причин. По-перше, згодом можна буде легко змінити загальний шрифт сторінки, як я вже показав раніше. По-друге, це також потрібно для коректної роботи Internet Explorer. Вказавши загальний шрифт таким чином, тобто встановивши на 100%, він не зменшуватиме та не збільшуватиме розмір тексту у селекторах нащадках понад міру. Отже, для селектора Body розмір шрифту font size встановімо на 100%. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!